Встановити пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Таку ініціативу Полтавської громади ще наприкінці лютого чотирнадцятого року підтримали депутати міської ради. Проте цього разу представників від місцевого самоврядування на засіданні не було.
Попереднім конкурсом, який тривав з двадцять четвертого квітня по перше серпня, було визначено місце встановлення пам'ятного знаку. І таким місцем є територія подій Полтавського майдану, ділянка, що прилягає до будівлі Полтавської обласної ради. Також була з'ясована необхідність проведення нового конкурсу для визначення художнього образу.
Місце, я думаю, що повинно бути не на центральній площі і не можна розрізати ніякими спорудженнями, пам'ятними знаками, тому що це єдина, мабуть, площа в центрі міста, де можуть зібратися люди і подалі можуть зібратися для волевиявлення.
Антоніна Ільїна представила пам'ятні знаки, що вже є давно на Дніпропетровщині, Львівщині, Житомирщині. У Полтаві на другому конкурсі обирають з-поміж семи запропонованих проєктів. Автори анонімні.
Надо подвести, конечно, итог конкурса, но в данном случае, мне кажется, тут выбирать не из чего. Здесь нет, в моем понимании, такого готового решения, которое можно было положить в основу разработки рабочего проекта.
Нещодавно Верховна Рада рекомендувала створити у кожному обласному центрі алеї героїв, аби вшанувати усіх полеглих за волю країни українців.
Можливо, дійсно на, на приміщенні, на оцю барельєф залишити один такий недорогий, невеличкий, на приміщенні обласної ради. А вже всі проекти будемо на Алеї Героїв.
Архієпископ Полтавський і Кременчуцький владика Федір за створення алеї героїв на площі, де стояв Ленін, а у центрі комплексу невеличкий храм.
Храм, діючий храм, і навколо нього зробити алею дійсно героїв. І там поминати в цьому храмі, щоб звершилося богослужіння, і молилися за всіх, хто загинув за Україну в війні і, і в попередні роки. Тут біля О Д А стоїть пам'ятний знак Героя Майдану, а там алея всіх героїв, які віддали життя за нашу незалежність, за нашу батьківщину.
Потрібно обрати одного чи групу авторів і доручити їм розробити ідею пам'ятника, пропонує заслужений художник України Микола Підгорний. Та обговорення триває. Чи дійдуть до спільного знаменника, дізнаємося згодом.
Який є на прапорі нашого.